Погоджуюсь, в форматі того, що не обов'язково йти освячувати паски, є різні варіанти, як це можна зробити.
Да.
Але, бачите, в нас дуже важко вмовити деяких людей і пробудити, сказати, що подумай.
Ні, ну просто реально якісь є такі знакові великі храми, в них буде йти служба, вона йде по трансляції. Я бачу, дивіться, якщо ви любите службу, я чесно, я люблю саму формат служби, мені подобається, як музика, якщо так красиво співають, розкішна музика, чесно, мені дуже подобається. Я люблю театралізовані виступи, оце такі великі, красиві, масштабні. Я режисер театральний, мені це дуже подобається. Я люблю, я був у Ватикані на таких месах, в кращих наших храмах. Це може бути розкішно, коли ж співають там в три голоси, ну це круто. Але воно
Ви не були на моїй місці, то м'ясо цікаве, там, то
<chuckles> То месиво, то, навірно, месиво, да?
чорне месо.
Да, я поняв.
Доміні Дайнесті.
<unintelligible> Але воно все буде показуватися по телебаченню, тому якщо у вас є можливість подивитися, і дивіться, але ж якщо є ще ж така молитва освячення продуктів, знаєте? Ви можете її прочитати і самі посвятити водою.
Я скажу так, є в мене інша складова. Я вмовляв дружину спочатку до якоїсь раціональності, потім, ну, на Пасху, так, тобто.
Вона ходить в храм? При чоловіку чорному магу.
А що, ну, в нас, ми з Одеси, в нас дуже толерантно ставиться для будь-якої віри і віросповідання. Хоч в гвозді к вірті, але головне, щоб це не турбувало оточуючих.
Да.
І в неї... Я люблю просто хліб з родзинками, вона любить Пасху, все.
Прикольно.
І тут питання...
Чекай, хліб з родзинками – це дніпропетровська булка, а паска – це паска, Віктор Литовський. <chuckles>
Неважливо. Але питання в тому, що стосовно великих храмів, я взагалі є езотерична складова.
Да.
Чому дуже треба обережно ставитися до великих храмів? Кількість деструктивних програм, уроків, поробок, підкладів у великому храмі на Великдень набагато більше, ніж в маленьких храмах, маленьких капличках, маленьких церквах, де також роблять освячення.
Давай. І
За рахунок того, що багато людей, ви можете не помітити, як вам в корзину підкладуть якусь фігню, і вже знайдете її вдома. І в мене кожен рік після Великодня починається звернення на кшталт того, що знайшли чорне яйце з зародком ципля всередині в нашій корзині, знайшли ржаві цвяхи, голки, якісь хустинки, копійки, котрі ми не кидали. Тому я кажу, що в великому храмі ти можеш гаву спіймати і не побачити, якась сердобольна бабулька підкине тобі цей підклад в твою корзину. Ти прийдеш додому і витягнеш його. Потім замість того, щоб свято робити і цокать яєчки на олів'є, будемо телефонувати Віктору Литовському, питати, що робити.
А ти хочеш, Леся, хочеш, мій свій телефон скаже для консультації?
Ні. Мені
<laughs> А ну почекай. Я просто про підклади отакі, я думав, таке роблять тільки на Закарпатті, чесно, я не знаю.
роблять, не тільки на Закарпатті, скрізь роблять. Роблять підклади.
Як це? Там же обмінюються яйцями, знаєш, біля церкви зранку буває. Ну, коли святяться яйця, їх один одному дають, ой, візьми моє, ти ніколи не бачив це?
Яйцями як цокаються?
Ні, ну, коли біля храма знайомі, незнайомі, там на візьміть яйце.
Ні, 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 це не можна робити.
Ні?
Більше того, я не за того, що я воробушек, соціофобушек, я вважаю, що бажано ні з ким навіть не комунікувати, тому що там є багато приколів. Хтось починає задавати якісь дивні питання, там скільки куполов на церкві, котра година, у всіх є телефони, у всіх є годинники, котра година зараз, а різниця між кулічом та Пасхою, тобто якесь питання, з котрим ти будеш 100% обізнаний, про котре ти зможеш вести діалог, але це робиться спеціально для того, щоб вивести тебе на контакт. І вже після контакту там може бути енергетичний злив, може бути хтось підзарядиться від тебе, візьме просто, ну, як вампір енергетичний. І роблять поробки, в храмах роблять поробки в цей період часу, і наступний тиждень там проводи починаються. Там вже більше не поробки, там починають просто знаходити на могилах те, що залишили на протязі року.
То що робити?
І не брати в руки, дивитися за свою корзину, не робити з корзини. Я вам показав би, що зробила моя дружина, яка там у неї корзина. І причому я кажу, що кожен рік, я кажу, що запам'ятайте, люди добрі, це не день, коли треба вигуляти свою хустинку і показати, яка в тебе багата корзина. Скромніше, скромніше. Ні, вона зробила корзину вже велику, щоб туди і пасха влізла, і яйця. Чим більше цієї мішури, тим більше ймовірність, що тобі щось підложать, і ти не побачиш це. Ти просто розбереш і не зможеш зрозуміти, звідки це взагалі взялося.
Мгм.
Брати так, щоб у вас в корзині не було нічого зайвого, щоб не було, не робіть з корзини версію міні-холодильнику, куди ми ставимо і бутилку вина, і пляшку горілки, і почерьовок, і буженіну, і карася, і хліб, і сало.
Деякі вважають, що сила освяченої води в цей день настільки потужна, що можна навіть туди поставити дистанційний пульт, телефон, я не знаю, ще фамільне срібло і ну, все, що є, що влізло і не влізло. Друге, в нас завтра четвер. Всім раджу зробити четверговою солі, хоча б трошечки зарядити її на рік.
Це ми робимо коротенько.
В найпростіший спосіб. Беремо пательню, таку, на котрій зазвичай смажимо або насіння, або, я не знаю, всіх є вдома така чавунна,
Да.
стара чорна пательня. Не тефлонова, не треба брати з якоюсь там супер антипригарним покриттям. Взяли, поставили пательню на вогонь, взяли, засипали
Сіль.
середню фракцію сіль, кам'яна наша звичайна сіль. Не треба брати гімалайську, альпійську, рожеву, червону, ароматизовану, найпростішу сіль. І не брати ту, знаєте, таку дрібну,
Польовий помел, да.
середньої фракції. Взяли, закинули на пательню. Прочитали 3 рази 90-й псалом. Можна прочитати, можна не читати. Можна ввімкнути на телефоні 90-й псалом, якщо ви не знаєте.
Три.
Це 3 рази треба, щоб він прочитати. Це додаткова підв'язка під християнський егрегор. І просмажити цю сіль до сірого або такого світло-коричневого кольору, в залежності від того, яка фракція буде, такий колір у вас вийде. Перше, що можна зробити, взяли ту пательню, пройшлися з тою пательнею проти годинникової стрілки, із кімнати в кімнату, поки сіль ще тепла.
Проти.
Залишили її на досточки посередині хати, квартири, будинку, дали їй застигнути, сіль потім водойму викинути можна, скинути просто. Якщо в квартирі, просто скинули в унітаз, якщо це приватний будинок, за межі ділянки. Коли сіль пропікається, на фінальній стадії, коли читати псалом, можна взяти ложкою, перемішуючи по годинниковій стрілці, 3 рази начитати цей 90-й псалом, додатково прив'язавши до християнського егрегора. Можна не читати, можна просто пропалити цю сіль саме в четвер. Другу пательню ми робимо вже впрок для себе. Робимо все так само, але даємо цій пательні охолонути і після залишаємо цю сіль собі на весь рік наперед. Можна робити вологу прибирання для того, щоб не просто очистити простір від пилу, але й від енергетичних застіїв. Особливо це стосується вхідної групи, особливо це стосується кутів, де є застій енергії.
Друге, ми можемо робити ванни, тобто як спосіб очистити енергетично від зовнішнього негативу. Вода енергоємна рідина, вона впитує негативні програми, сіль, вона дає додатковий ефект для очищення. Не можна не брати ту релаксовану сіль, котру ми купляємо в АТБ або в Сільпо з запахом лаванди і хвої. Може взяти самостійно, додати декілька крапель ефірних масел і використати цю четвергову сіль. У мене є приклад, коли люди миють посуд цією солью, особливо якщо прийшли гості. Гості, прийшла там якась деструктивна подружка, ви взяли, помили і посуд чистіше, ніж за ефері, і деструктивні елементи, всі різноманітні ситуації, вони змилися. Можна змішувати з свяченою водою, робити, знаєте, ця полівалка, бризгалка для квітів. Так само чу-чу-чу-чу. Пройшлись без молитви, не обов'язково читати, це такий наше завдання зробити інтерпретацію і інтегрувати ці моменти в життя так, щоб це не викликало у вас якогось там, знаєте, додаткового резонансу, що треба взяли, сьогодні треба почистити хату. Розчертили пентаграму, розставили свічки. Ні, все простіше повинно бути. Вода, сіль. І цю сіль можна використовувати на протязі, навіть її можна додавати в їжу за бажанням.
Добре, Віктор Литовський, почули про поради від Віктора Литовського? Дякую.
І головне, якщо якась бабка до вас приходить, починає вас дергати в білих носочках і в білій хустинці, казати, скільки там куполів і яка година, і я тут стояла раніше, не зливайтесь, не сваріться з нею, нічого не, навіть не дивіться в її бік. Думаєте про щось хороше, про погоду, про природу, про яєчки, про паски, дивитесь в інший бік, не звертайте їй увагу. Ігнорування цих людей, воно дасть зворотній ефект їх намірам. Тобто, замість того, щоб поїдати себе, вони будуть поїдати вас, вони будуть поїдати себе. Можна гарний коментар від Інни: завжди кладу під поріг. Під поріг можна ставити на підвіконня, посипати. І взагалі можна зробити навіть у чистий четвер, після того, як всі ви зробили, прибрали вже всі вікна, вимили, плиту вимили, ванну вимили, все чисто і стерильно. Після того можна зробити легку чистку з четверговою сіллю, посипати підвіконня і вхідну двері, поріг або вхідну групу.
Ну, окей, любесенькі, прислухайтесь, робіть. А ти робиш четвергову сіль собі?
Я працюю. У мене четвергової сілі запас дуже великий. Я ж її використовую в роботі.
Тобто твоя чорна меса пов'язана з білою месою, типу?
Ні, є еклектичний підхід в магії полягає в тому, що не обов'язково ти використовуєш тільки виключно чорні ритуали. Якщо брати чистки, чисток є порядка 10-12 з різних напрямків. Є рунічна чистка, є християнська чистка, є відливки, є чистка на вольта, є чистка цвинтарна, є різноманітні варіанти, і четвергову сіль можна використовувати в практиці не тільки білим магам, але й чорним.